Друзі, всім привіт! Що ми будемо робити? Є такі фасади МДФ, привіз замовник на кухню, хоче їх перекрасити під емаль. Як бачимо, що з ними сталося. Вони вже всі полущилися, навіть не потрібно феном знімати. Ну, це не скрізь, звісно. Ну, стан їх дуже, дуже плачевний. Я вже ручечки пооткручував, вони будуть мінятися на нові. Так що, що будемо зараз робити? Це все знімаємо, потім перетираємо його і підготовлюємо не під ґрунт, а під ізолятор. Ґрунт вже будемо потім. По можливості буду все показувати, ну, якщо в мене буде час. Так що зараз це все знімаємо, потім перетираємо. Будемо перетирати 120 і 180 зерном під ізолятор. Під ґрунт вже буде само собою друге зерно. Поїхали. Уже загрунтовані фасади. Відео не знімав, як ґрунтував, і не буду, мабуть, знімати, як буду чистити, тому що нема можливості. Треба все готувати. Ну, нема часу, по правді сказати. Кому що цікаво, то запитуйте. Проходив два рази ґрунтом. Тут всередині, де фрезеровка, пройшов трошки більше. Підсохло воно часа два. Ну як два рази, мокрий по мокрому. Один раз пройшов, потім перевернув, розвернув на другу сторону, ще раз пройшов. А вже як підсохло, легенько підтер, там, де потрібно було, підшпаклював, і ще разок легеньким слоєм, тому що тут багато ґрунта не потрібно наливати. Якщо багато налиєте, то його може підірвати. Це вже провірено, можна сказати, мною. Я вам кажу так, як є, а ви вже робіть, як ви хочете. Краще його все зачистити довше, бо тут буває, як знімаєте пленку, бумага може закотитись. Підшпаклювати, трошки зачистити, ну не накладати ґрунта. Хоча ґрунт з наповнювачем можна залити, але буде потім хуже. Ось бачимо, я трошки підшпакльовував, там не сильно. Аж так видно, що й погано видно, білий колір. Зараз це все перетираю повністю і буду проходити емалью. Уже як пройду все, покажу результат, тому що якось так.
Тут трошки відрізняється, бачимо. Тому що може і менше ґрунта. Сушку давав йому сутки, тому що зараз на дворі там до 0 градусів. Хай краще посохне, щоб вже хорошо все показую результат. Ну і на цьому буде все. Получилось, можна сказати, так як получилося. Ну, получилось доволі непогано все. Ніде нічого немає. Колір по каталогу RAL. Ой. Зараз, бо багато було покраски. 7033, якщо не помиляюсь. Так що, ну, такі, які вибрав замовник, такі і є. Уже пробував ручечки ставити. Але що виходить з ручечками тут бачимо довгі, ну, болтики. Прийдеться попідрізати їх. Нічого не зробити. Ну, вони йшли такі. Ну, нічого страшного. Це вже буду завтра робити, бо то вже таке. А так виглядає, ну, є трошки. Я не старався шпаклювати, тому що, ну, немає там потреби. Ну, майже хорошо позачищалося все. З цієї сторони погано видно. Тінь падає. Тут також уже місця нема де класти, то я так його поскладав, тому що там в мене полички збираються. Хоча тут і холодно, але, ну, воно там лежало, підсохло. Так і зробив теж дубові решотки чи сітки, як буде правильно воно називатись, я не знаю. Ну, замість стекла, тому що було стекло, ось воно. Замовник захотів, щоб вийняти стекло, ну, я йому запропонував, він согласився, ось воно, ця більша. І це до малих. Ну, може зараз на світлі покажу краще. Не знаю, як воно буде видно. Ну, непогано. Все клеїв. Просто на клей, на цьому все. Бо думав бити на скобки, але тому що колись я робив, це вже давно було. Зараз я покажу. Я отак бив скобками і потім скобки виймав і шпаклював. Ну, я думаю, це воно не варіант. Краще довше погратися, ну зробити його, щоб воно було все чистеньке, без всяких заморочок. Да, чистити ці планочки, це ще Та робота, але я думаю, воно того стоїть. Я просто макета зробив і на макет клеїв. От так на світлі, може, краще буде видно. Ну, осталось зібрати, якщо по можливості, я вже замовника покажу, як воно все виглядає. А так получилось нормально фасади. Ну, на цьому, друзі, навірно, буде все. Тому що, ну, нічого тут такого нема, в мене можливості не було знімати, тому що мене трохи піджимає, так що якось так. Там, що там відео буде, я викину, покажу вам. Ну, чесно, нічого такого не буде. Покраски не буде, тому що теж нема часу знімати. А так, показати результат. Ну і на цьому все. Все, всім дякую за увагу. Покедово і пока.